Усім привіт, дорогі наші друзі. Вибачайте, на другому поверсі нашого офіса наразі робиться ремонт. Тому, якщо буде трішки шумно, заздалегідь просимо вибачення. Адже сьогодні буде дуже важливе відео, оскільки наших військових знову злило їх керівництво. І ці бідні хлопці, які захищають нас з вами, змушені звертатись до нашого інформаційного агентства, аби ми терміново відреагували, оскільки всі вже побачили, коли реагує наше інформаційне агентство, у людей покращується життя, а у військових з'являється можливість воювати, а не просто бути гарматним м'ясом. Пам'ятайте, одна справа воювати, інша справа йти на вірну смерть. І жоден командир не має права знущатися з військовослужбовців, а тим більше відправляти їх просто на убій. До речі, нас з вами дивляться вже більше 5 мільйонів людей за 28 днів, а підписники каналу вже налічують понад 60 тисяч осіб. Це вже, друзі, величезна сила, яка може рухати наше суспільство до демократичних європейських цінностей, де людина, її честь та гідність має найвищу соціальну цінність. І не тільки в мирний час, а й у військовий також. До речі, такого результату ми досягли за 2 місяці. Кожен може зайти в Google, ввести інформаційне агентство Шавлюк Медіакор, побачити витяг з реєстру та навіть зробити його собі. Це все робиться дуже просто. І ви побачите, що ми зареєструвались тільки 2 місяці тому. Не дивлячись на такий короткий проміжок часу, ми вже маємо 60 тисяч підписників та понад 5 мільйонів переглядів щомісячно. Тож давайте разом наводити лад в цій державі, бо чиновники втечуть, а нам з вами, українцям, тут жити, і нашим дітям також тут жити. На превеликий жаль, з 5 мільйонів підписалися тільки 60 тисяч. А це, в свою чергу, говорить про байдужість багатьох людей. Бо що вже може бути простіше, ніж натиснути лайк та підписатись? Адже таким чином ви даєте можливість іншим побачити правду, а військовослужбовцям допомагаєте тим, що їх звернення все-таки влада почує. Хто не бачив наші попередні відео, обов'язково подивіться, і ви зрозумієте, що все-таки влада нас чує. А ті військовослужбовці, про яких ми розповідали, навіть записували відео з подякою. Але ніхто й не розуміє, яка це важка праця, бо кожного дня ми отримуємо погрози, за нашими журналістами почали слідкувати та навіть готують деякі особи вбивство. І усе це ми робимо безкоштовно, адже оці от благодійні внески ви зараз, друзі, просто впадете. Вони становлять Від 7 гривень до 1000 гривень. Але тисячі гривень скинуло тільки декілька осіб. Іншими словами, якщо далі так піде, ми просто будемо банкротами і не зможемо виходити в ефір, на превеликий жаль. І хочемо ми того чи не хочемо, нашим людям потрібно платити заробітну плату. І це фінансова реальність не тільки в Україні, а й у всьому світі. На все потрібні кошти, а тим більше на таку величезну роботу, як журналістика. Тому, друзі, саме від вас залежить, будемо ми далі працювати чи ні. Бо, вибачте, зібравши благодійний внесок в розмірі 6300 гривень, ми просто не зможемо не те що працювати, а й взагалі забезпечити поточні потреби на запити та відповідні марки поштові мається на увазі. А ще треба забезпечити канцелярію. Зайдіть і подивіться, скільки вона коштує. До речі, хто збирав діток в школу, той знає. І не ображайтесь, така реальність. Тому, якщо вам не потрібна правда, то для чого ми працюємо? У зв'язку з цим, друзі, ми змушені звертатись до вас з проханнями про благодійну допомогу. Благодійна допомога – це не значить, що треба віддавати останнє. Це означає, що ви можете зробити будь-який внесок, але усі разом. Тоді це буде відповідна сума, за яку можна забезпечувати такий великий організм, як інформаційне агентство. Адже в нас працює не одна людина, і на превеликий жаль забезпечити їх немає можливості. А перетворюватись на державних ЗМІ ми також не будемо, оскільки ми реєструвалися і виходили в ефір не ради того, щоб потім продатись, уже краще збанкрутувати і закрити інформаційне агентство. Цікаво, усі ті сотні звернень, які приходять на нашу електронну адресу після закриття нашого інформаційного агентства, куди будуть направлені? Шкода, що в Україні прості елементарні речі потрібно пояснювати. Ну що ж, така реальність. А тепер давайте подивимось відеозвернення наших військових і як їх кинули, як гарматне м'ясо.
Верховному головнокомандувачу Збройних сил України, президенту Зеленському Володимиру Олександровичу. Заява. Вельмишановний пане президент, звертаються до вас військовослужбовці першої і другої стрілецької роти кулеметного взводу, взводу ПТКР, взводу ЗРВ 1-го стрілецького батальйону військової частини А-1376 58-ї ОМБР. Ми записали це звернення в пам'ять загиблих та зниклих безвісті побратимів та з метою інформування українського суспільства про ситуацію, яка склалася у першому стрілецькому батальйоні. Ми перебуваємо на передньому краї в першій лінії бойових дій у Донецькій області без належної штатної техніки та належного озброєння, без працездатних засобів зв'язку, без підтримки артилерії і засобів колективного озброєння, без необхідних сучасних технічних засобів для фіксації ворожих цілей.
Без карт для командирів взводів, без належної підготовки та навчання офіцерів та особового складу, без підвозу їжі та води. У нас повна відсутність медичного обстеження та надання належного лікування, без проведення належної розвідки та рекогносцировки. Керівництво першого стрілецького батальйону використовує нас як гарматне м'ясо, відправляючи лише з автоматами та легкими кулеметами на нуль під міномети та гармати і надаючи наказ про облаштування позицій на вже пристріляних ділянках. Ми, військовослужбовці першого стрілецького батальйону, висловлюємо повну недовіру командуванню першого стрілецького батальйону та 58-ї ОМБР загалом. Ми підозрюємо їх у штучному, фізичному виснаженні нас задля подальшого знищення. При цьому ми не відмовляємося виконувати законні, незлочинні накази, що відповідають призначенню, силам і засобам першого стрілецького батальйону.
Окремо хочемо додати те, що комбат та начальник штабу відправили 12 військовослужбовців другої роти на неналежні позиції. Просто відправили. І просто ці 12 чоловік без дозволу командира роти, без його відому пішли туди на ці позиції, не на наші позиції. І після артобстрілів, снайперів і вообще всього, чого тільки можна, ці 12 людей зараз безвісті зниклі. Попросимо максимального розголосу цієї історії. Слава Україні!
Завдання журналістів – доводити правду до суспільства. Якщо суспільство не цінує правду, то що б хто не робив, певні політики, певні журналісти, певні депутати, певні юристи, нічого не буде. Тому саме від вас залежить, що буде в нашій державі. Чи буде хаос, який ви бачите зараз, чи ми усі разом будемо й далі працювати, допомагаючи один одному та разом знищуючи як зовнішнього, так і внутрішнього ворога. Слава Україні!